Ідеальне для дому, для дачі, для відпочинку або ж навіть для риболовлі. Конструкція сталь з порошковим покриттям. На конструкцію прошита хорошої якості тканинка Оксфорд, яка стійка до вологи та легка у догляді. Має наявність ось такої м'якої та зручної подушечки. У комплектації із цим ліжечком ви ще отримуєте ось такий м'ягесенький та зручний матрасик, який наповнений бавовною. До матраса пришиті в нас ось такі шнурівки, за допомогою яких ви зможете зафіксувати надійно до самої конструкції. Наше крісло-ліжко має таку функцію, як змінювати положення ніг, тобто їх можна підняти. Тут є по обидві сторони нашого кріселка ось такі кнопочки, їх потрібно одночасно зажати та піднімати. Тоді ви зможете відпочивати в положенні сидячи із рівними колінами. Це дуже зручно. Ну і головна наша функція нашого крісла-ліжечка, що за допомогою одного фіксатора ми зможемо з крісла перетворити ось таке ліжечко. Це ідеальний варіант для сну, для відпочинку, для засмаги. М'ягесенький матрасик та подушечка будуть надійним вашим комфортом. Повернути в попереднє положення достатньо підняти спинку та знову ж таки зафіксувати.